Закарпаття колихає з кожним роком дедалі сильніше. Тільки за цей рік регіоном трусило більше тридцяти разів. Поштовхи не перевищують семи балів, наслідками, на щастя, не вражають, але вже встигли насторожити місцевих.
О, Роствігова. Отам дуже чутно було. Там чотири з половиною бала було. Ну, частенько пишуть на Закарпатті землетруси.
Горы молодые, растут. То еще может и девять баллов быть. Не исключено.
Не дай Бог, конечно.
<laughs> Не дай бог, конечно.
Це так файно потрясло, що і тарілка на, на, стіл, на, на, на підлогу впала. Я швидко взяла халат на себе і бігом на вулицю, і закричала дітям, щоб всі виходили.
Так, на п'ятому поверсі воно чувствується. Звісно, що тряслося. То відчувається, я не перше, на превеликий жаль.
Последнее, где было четыре-пять баллов, заметно было довольно. У нас на первом этаже нет, а у меня внучка в Ужгороде, в этом, то она говорит, на пятом этаже так, если бы еще, говорит, раз так трусануло, то вообще не знаю, что было бы.
А як думаєте, з чим це пов'язано?
Ну, так у нас молодые горы, будем говорить так, ну, если просто реально, нет. Они работают, они тем более. Мы лезем куда? И в космос, и в землю, и под землю. Это же все. Согласны?
Молодий карпатський хребет розколихати нескладно, кажуть сейсмологи. Через часті словацькі та румунські поштовхи на Закарпатті землетрус явище звичне. Однак безпека жителів та їх домівок перш за все, запевняє голова Закарпатської ОВА Віктор Микита.
Відповідно, після землетрусу, який стався в лютому в Туреччині, мною було підписано відповідне розпорядження про здійснення перевірки всіх будівель, в першу чергу це висотних будівель. Ми знаємо, що в Закарпатті більше ніж шістнадцять поверхів будівлі не будуються, а в цілому це йде мова про восьми-дев'ятиповерхові будинки. І, відповідно, ця будів-, ця перевірка сьогодні триває.
Не бояться перевірки представники житлового комплексу «Дев'ятий район» у Мукачеві, адже з самого початку роботи на Закарпатті, а це з дві тисячі дев'ятнадцятого року, вони враховують не лише усі норми і передбачені державні стандарти, а й особливості області, де ведуть будівництво.
Закарпаття – це більш сейсмічна зона, тому всі матеріали, які нам приїжджають, вони йдуть сертифіковані, спеціальними зав'язками і спеціальною маркою бетона. Дотримуємося всіх сейсмічних норм. Ми не починаємо будівництво до тих пір, доки в нас немає повністю всього пакету документів. Це найголовніше для всіх забудовників. І це дуже добре, що зараз держава це все контролює.
Закарпаття вважають областю з підвищеною сейсмічністю. Землетруси тут переважно низькоенергетичні, кажуть фахівці, і передбачити або попередити їх неможливо.
Ну і попередити той землетрус, який відбувається у підкорковий між земною корою і магмою. Там Розумієте, ну як ми можемо там знати, які, ну, технічно, які процеси там відбуваються і чому виникає той землетрус.
Для будівлі, розташованій у сейсмічному регіоні, найбільш небезпечні горизонтальні коливання поверхневих шарів ґрунту. Під час землетрусу небезпечними стають і вертикальні. Підвищення сейсмостійкості, каже керівник будівництва Галина, досягається за допомогою загального компонування конструктивної системи сейсмічних деформаційних швів. У житловому комплексі дев'ятий район фундамент зав'язаний згідно з нормами. Він витримує до семи балів за шкалою Ріхтера.
Ф Б С у нас так само приїжджають е, сертифіковані спеціальною арматурою, спеціальною зав'язкою. Виставляються вони так само теж з розрахунком про сейсмі... для сейсмічної зони.
Наразі тут в безпеці проживають п'ятдесят власників квартир. Незабаром ще п'ятдесят п'ять потраплять до омріяної оселі, де надійність та безпека в пріоритеті. За словами Галини Шкренти, Закарпаття суттєво відрізняється від інших областей, де у них також ведеться будівництво. Тож важливо враховувати всі особливості регіону і давати гарантії жителям.